Цілий день сьогодні були у горах. Собакени набігались, да, Жека? Да, да, да.
Так, так. Привіт.
Поруч з тігрисом. Дрехнячий. Все, все, не чіпаю, все.
Що за нісенітниці ти?
Більбо у мами в ногах спить.
Із цим хлопцем з Ріддіто будуть великі проблеми.
Да, Більбушик? Набігались сьогодні.
Дуже гарна сума. Я б узяв гроші.
Один Марсик невгамовний, ну. Марсюш. Вся банда віддихає, один ти тут бігаєш, ну. Іди лягай. А відпочивай, ну. Завтра знову поїдемо, ну. <laughs>
Якщо
От, м'ячик його любимий, ну.
світ зараз небезпечний, що про мертві планети.
О. Любима іграшка, ну. Скільки не купляли йому м'ячиків, оці старий вже такий пошарпаний, але ж любимий. Да, Марсик? Да, да. Да, да, Підпушик, дай. Дай, де м'ячик этот?
Я перевірю свої розрахунки. На це в мене піде кілька днів. А ви поки що в мене погостюєте. Принаймні, тут ви в безпеці.
Лягай, Марсик, відпочивай, ну.
Точно, бос. Добре. Залишайте мене. Але тільки на.